Якщо я скажу, що навушники Soundcore від Anker зараз одні з найкращих T W S навушників на ринку, то я думаю, дев'яносто дев'ять відсотків моєї аудиторії зі мною погодиться. Тому що останнім часом вони випускають ну дуже круті новинки, які реально приваблюють і по звуку, і які також виділяються як по дизайну та фішкам. Сьогодні в цьому відео хотів би вам розповісти про цікаві навушники. Це модель Anker A тридцять i і P тридцять i. Саме ці T W S-ки точно змусять вас не пройти мимо і розглянути їх більш детально, адже навушники дійсно того вартують. Перед тим, як ми перейдемо до огляду, хотів би нагадати, що на каналі розігрується п'ятнадцять призів для спонсорів та активних підписників каналу. Всі умови будуть в описі під цим відео, і ви можете отримати шанс виграти приз від мене. Пишіть, до речі, в коментарях, які навушники вам сподобались найбільше, і ставте цьому відео вподобайку. Anker A тридцять i. Саме ця модель мене дуже вразила своїм дизайном та конструкцією. Навушники реально виглядають незвично. Навіть з першого погляду не скажеш, що це таке, поки не відкриєш сам кейс. Даний кейс має цікаву форму, в формі тубусу з висувним механізмом, у середині якого знаходяться навушники у формі крапель. Кейс виконаний з комбінованого матового та глянцевого пластику, він практичний у використанні, виглядає дорого, та як аксесуар дані навушники теж будуть дуже прикольними. Кейс приємно відкривати та закривати, механізм працює гарно, все працює плавно і доволі тихо. Діставати, наприклад, і класти навушники теж комфортно. Фіксуються вони на магнітах, з кейсу випадково не випадуть і у закритому стані у середині не торохтять. Єдиний момент по кейсу – це присутній невеликий люфт. Але якщо робити це не примусово, ви це помічати не будете. На корпусі є лед індикатор стану навушників, а також роз'єм Type-C для зарядки. Як кейс, так і навушники виглядають класично, і дизайн у них мінімалістичний. По вигляду вони мені дуже сподобались. А що стосовно розмірів, то навушники комфортно класти у кишеню і тримати сам кейс у руках. Дані навушники внутрішньоканальні. Їх форма у вигляді краплі. Пластик навушників глянцевий, амбушури тут силіконові, і виглядають самі навушники гарно. У вухах вони практично непомітні. При ходьбі, бігу або прийомі їжі, що також немаловажливо, з вух, особисто в мене, вони не випадають. Тримаються вони добре. Я би сказав, сидять комфортно, міцно, і я їх ніколи не поправляю. З урахуванням розмірів навушників вони підійдуть як для малих раковин і по вазі практично не відчуваються. При довготривалому носінні у мене не виникає бажання їх зняти, мені нічого не тисне і не натирає. Цьому також посприяли силіконові амбушури, які приємні тактильно та доволі еластичні. А що стосовно комплектації, то в комплекті є різні розміри амбушур, і ви можете підібрати їх для себе. А також, звичайно, в комплекті є кабель для зарядки. Навушники підтримують сенсорне керування, у них є вбудовані мікрофони, їх аж чотири, і голос вони передають гарно. Тест звуку ви можете почути зараз.
Перший тест звуку – це Anker A тридцять i.
Ось так безпосередньо буде звучати голос, записаний через вбудовані мікрофони даної моделі. Навушники вдіті зараз в вухах, я знаходжусь в кімнаті, говорю середньою силою голосу, і ось таким чином буде результат передачі вашого голосу в розмовах, в записі голосових і так далі.
Звук самих динаміків мені також сподобався, і описати його можу так. Звук приємний, чистий, прослуховується непоганий бас, високих частот мені вистачає, а от низьких я би трохи додав, точніше глибини, хоча це особиста моя думка. Якщо побавитись, наприклад, з еквалайзером, можна витягнути ще більше і кращий результат. Об'ємність звуку тут присутня, насиченість теж гарна, і різні треки різних жанрів звучать на цій моделі дуже добре. Якщо взяти до уваги гучність, вона тут з хорошим запасом. Навушники доволі голосні. На максимальній гучності бас, якщо втрачається, то зовсім на трохи, а от якість звуку не погіршується точно. Для своєї ціни, а коштують дані навушники тисячу сімсот гривень, вони видають дуже гарно збалансований звук, не забуваючи про інші цікаві можливості. Дані навушники мають адаптивний ей ен сі, підтримують мультиз'єднання, тобто є можливість підключення до декількох пристроїв і є можливість переключатись між ними. Працюють вони по Bluetooth п'ять і чотири, мають стабільне підключення і хорошу енергоефективність. З фішок також даної моделі є розумне шумозаглушення, яке працює, як на мене, доволі гарно. У них хороша автономність, це сім годин без кейсу і двадцять чотири години з кейсом, а також у навушників гарне і швидке спрацювання сенсорних панелей. Anker A тридцять i точно гарні навушники по звуку і по своїх можливостях. Тепер переходимо до моделі пі тридцять ай. Ці навушники порадували мене не менше. У них теж хороший звук, гарний дизайн і є свої певні фішки. Моя версія моделі виконана з білого матового пластику, з молочним відтінком. І колір, і дизайн мені дуже подобаються. Форма кейсу, так скажемо, стандартна. Він компактний, доволі легкий, виглядає дорого. На пластику не лишається слідів від пальців, він приємно відчувається в руках, не слизький і зручний у повсякденному використанні. Кришка кейсу відкривається догори, навушники сидять у своїх пазах на магнітах, механізм відкриття і закриття тут зроблений гарно, і відкривати-закривати кришку дійсно приємно. У неї плавний і тихий шарнір, є механізм дожиму при відкритті чи закритті кришки. На кришці також є гумова вставка, щоб не царапати навушники всередині і зробити звук кришки більш тихішим. Ну і самі навушники в кейсі сидять міцно і не випадають. Хоча якщо потрусити кейс, трохи чути торохтіння. Типу це не критично і буде відчуватись, якщо це цілеспрямовано робити, але в повсякденному використанні не відчувається. Посадка самих навушників в кейсі зручна, тому їх можна легко діставати і класти назад у кейс. На самому кейсі є роз'єм для зарядки Type-C, а також симпатичний лед індикатор білого кольору про сповіщення стану навушників. А також фішкою даної моделі є підставка для смартфону.
з простим, але цікавим механізмом. Я, наприклад, особисто цю фічу юзаю часто. Особливо зручно, коли щось дивишся на смартфоні і при тому їш. А так у тебе вільні руки і зручно дивитись в екран. У середині кейс комбінований. Оболонка, так скажемо, біла, середина чорна, так само як і самі навушники. Ніжка з одної сторони біла, а з внутрішньої сторони чорна. Причому біла сторона матова, а внутрішня глянцева. Дизайн даних навушників теж кльовий, і по-своєму ця модель також виглядає круто. Вони класно виглядають в вухах, тут невелика ніжка, таким чином навушники виглядають більш акуратними. Амбушури тут теж силіконові, вони еластичні і вуха не натирають. По посадці навушники мені теж сподобались, і вага їх невелика. Вони практично не відчуваються. На ніжці тут теж присутнє сенсорне керування, до нього звикаєш швидко, нащупати точку легко, спрацьовує доволі шустро, і тут є всі стандартні можливості керування. Якщо говорити про звук, то він тут дуже схожий по звуку А тридцять ай. Хіба з відмінності ці навушники, можливо, трохи голосніше і з більш вираженим басом. Ну, це принаймні по моїх відчуттях. Якось ці навушники сіли мені плотніше, звук більш об'ємнішим відчувається. В цілому, звичайно, тут достойне, і навушники по ціні сильно не відрізняються. Різниця у них щось виходить близько двохсот гривень. Що по мікрофонам, що по технологіям, все практично те саме. Хіба краща автономність. Без кейсу дані навушники тримають до десяти годин, а з кейсом до сорока п'яти. І ці показники тут, звичайно, цікавіші. Присутнє адаптивне ей ен сі, клас захисту від води ай пі п'ятдесят чотири, Bluetooth п'ять і чотири і також чотири вбудованих мікрофони, які звучать безпосередньо ось таким чином, як ви можете послухати на прикладі.
Другий тест звуку – це навушники пі тридцять ай. Безпосередньо ті самі умови, навушники вдіті, говорю середньою силою голосу, знаходжусь в кімнаті, і ось таким чином буде звучати ваш голос, записаний на вбудовані мікрофони саме даної моделі.
Перевагою також даних навушників є низька затримка звуку. Вона не відчувається взагалі. Їх також можна і для мобільного або П К геймінгу використовувати. Ігри звучать у них достойно, і по зручності використання, і по комфорту посадки питань взагалі немає. Тому сказати, які навушники мені сподобались більше, це тяжко. Обидві моделі достойні. Колір сподобався більше білих, форма також. А от дизайн все-таки чорні більше виділяється, виглядають більше нестандартно. Хоча це справа смаку. Кожна з моделей по-своєму класна, у них обох достойний звук, хороші параметри і, що немаловажливо, класна ціна.